Вітаю! Ми продовжуємо вчитися розкладати многочлени на множники. І на цьому уроці ми знову будемо тренуватися розкладати многочлени на множники способом винесення спільного множника за дужки. Нагадую, що розкласти многочлен на множники означає представити многочлен, тобто алгебраїчну суму, у вигляді добутку, тобто виразити через множення. І працює при цьому розподільний закон множення. Виносити спільний множник за дужки можна тільки тоді, коли цей спільний множник є в кожному одночлені. Розглянемо перше завдання. Спробуємо розкласти на множники даний многочлен. В даному випадку він називається тричленом, тому що містить три одночлени. Отже, помічаємо, що в кожному одночлені є а в квадраті, тобто кожен одночлен містить в собі множник а квадрат. Тому за дужки винесемо саме а квадрат. Відкриємо дужку і вирішуватимемо, що буде в дужках. Перший одночлен а в четвертому степені можна представити так: а в квадраті помножити на а в квадраті. Червоним кольором я позначила спільний множник. Тоді а в квадраті ми виносимо і залишиться а в квадраті. Те, що залишиться, позначено синім кольором. Досить зручно вам буде перевіряти себе. Далі, плюс, думаємо, що залишиться від другого одночлена а в кубі. А в кубі ми можемо виразити таким чином: а в квадраті помножити на а. Знову ж таки, а в квадраті ми виносимо, тому залишається просто а. Мінус. Третій одночлен ми можемо представити в вигляді добутку таким чином: а в квадраті помножити на один. А в квадраті виносимо, тому залишиться один. Все, ми проаналізували кожен одночлен, винесли з кожного одночлена а в квадраті і записали отриманий вираз. Ми даний многочлен представили в вигляді добутку, тобто розклали на множники. Виконаємо друге завдання. Розкладемо представлений многочлен на множники. Помічаємо, що в кожному одночлені є множник n в кубі. Виносимо його. Відкриваємо дужку. Перший одночлен представимо таким чином: n в кубі помножити на n в шостому степені. N в кубі винесемо, отже залишиться n в шостому степені. Мінус. Другий одночлен n в кубі представимо через добуток n в кубі помножене на один. N в кубі винесемо, залишиться один. Плюс. Третій одночлен представимо таким чином: n в кубі помножити на n в четвертому степені. N в кубі винесли, залишиться n в четвертому степені. Все, даний многочлен ми розклали на множники.
Спробуйте самостійно виконати третє завдання. Розкладіть представлений многочлен на множники. Працюйте. Перевіряйте. Помічаємо, що в кожному одночлені міститься множник b в п'ятому степені. Виносимо його за дужки. Відкриваємо дужку. Представляємо перший одночлен в вигляді b в п'ятому помножити на b. B в п'ятому виносимо, отже від першого одночлена залишиться b. Плюс другий одночлен b в дев'ятому степені представимо як b в п'ятому степені помножити на b в четвертому степені. B в п'ятому степені виносимо, тому залишиться b в четвертому степені. Мінус b в п'ятому степені представимо таким чином: b в п'ятому степені помножити на один. Виноситься b в п'ятому степені і залишиться один. Дужку закриваємо. Спробуйте самостійно виконати четверте завдання. Працюйте. Перевіряйте. Виносимо спільний множник p в кубі. Перший одночлен розкладемо таким чином: p в кубі помножене на p в четвертому степені. Зверніть увагу, що я завжди розкладаю через той множник, який спільний, який ми винесли, ну і відповідно те, що залишиться. Отже, p в кубі виносимо, залишиться p в четвертому степені, мінус. P в кубі представлю як p в кубі помножити на один, p в кубі винесли, тому залишиться один, мінус. P в четвертому степені представлю як p в кубі помножене на p. P в кубі винесемо, винесли, залишиться p. Все, ми розклали даний вираз на множники. Розглянемо наступне завдання. Помічаємо, що окрім спільного множника а в п'ятому степені є ще мінус у кожному доданку, перед кожним доданком. Тому можна винести і мінус. Отже, виносимо мінус і виносимо а в п'ятому степені. Відкриваємо дужку. Аналізуємо перший одночлен. Розкладаємо його таким чином. Мінус а в п'ятому степені помножити на а в п'ятому степені. Мінус а в п'ятому степені винесли, тому в дужках буде а в п'ятому степені від першого одночлена. Далі, зверніть увагу, ми виносимо мінус. Отже, перед другим одночленом вже буде плюс, протилежний знак. Далі, а в восьмому степені розкладаємо як мінус а в п'ятому степені помножити на а в кубі. І зрозуміло, що якщо ми винесемо мінус, то, звісно, залишиться плюс. Ну і а в п'ятому також виносимо, тому залишиться від другого одночлена а в кубі. Далі, знову ж таки, якщо ми виносимо мінус, то в дужках буде плюс. А в п'ятому степені представимо так, мінус а в п'ятому степені помножити на один. Мінус а в п'ятому степені винесли, тому буде плюс один. Ну, одиничка в даному випадку, тому що, що плюс ми вже врахували. І дужку закриваємо. Все, даний вираз ми розклали на множники. І спробуйте самостійно виконати шосте завдання. Працюйте.
Перевіряйте. Очевидно, що можна винести мінус і b в квадраті. Відкриваємо дужку. Перший одночлен представляємо як мінус b в квадраті помножити на b в п'ятому степені. Мінус b в квадраті винесли, тому залишиться b в п'ятому степені. Буде плюс, розумієте чому, напевно. B в п'ятому, мінус b в п'ятому степені розкладемо так. Мінус b в квадраті помножити на b в кубі. Мінус b в квадраті ми винесли, тому буде b в кубі. Далі, знову ж таки, буде плюс. B в квадраті представляємо як мінус b в квадраті помножити на один. Мінус b в квадраті винесли, тому залишиться один. Все. Взагалі можна помітити, що якщо ми виносимо мінус за дужки, то знаки виразів в дужках, одночленів, які будуть в дужках, міняються на протилежні. Розглянемо наступне завдання. Помічаємо, що для чисел п'ять, п'ять і десять спільним множником буде число п'ять, тому що десять – це два помножити на п'ять. Отже, винесемо п'ять і, очевидно, винесемо це в четвертому степені. Відкриваємо дужку. Перший одночлен п'ять це в восьмому степені розкладемо таким чином. п'ять це в четвертому степені через той множник, який ми винесли, і це в четвертому степені той, який залишиться. Отже, винесли п'ять це в четвертому степені, тому в дужках буде це в четвертому степені, мінус. Далі п'ять це в сьомому степені розкладаємо таким чином. п'ять це в четвертому степені помножити на це в кубі. п'ять це в четвертому степені винесли, тому залишиться це в кубі. Плюс десять це в четвертому степені розкладемо так. п'ять це в четвертому степені помножити на два. п'ять це в четвертому степені винесли, тому залишиться два. І ми даний многочлен розклали на множники. Виконуємо ще одне завдання. Розкладемо на множники наступний вираз. Помічаємо, що двадцять сім – це три помножити на дев'ять, а вісімдесят один – це дев'ять помножити на дев'ять. Тому винесемо дев'ятку. Окрім того, винесемо n. Відкриваємо дужку. Розкладаємо перший одночлен таким чином. дев'ять ен через той вираз, що ми винесли, і n в кубі. дев'ять ен ми винесли, тому в дужках буде n в кубі від першого одночлена. Плюс двадцять сім ен в кубі розкладемо таким чином. дев'ять ен помножити на три ен квадрат. дев'ять ен винесли, тому залишиться три ен квадрат. Мінус вісімдесят один ен розкладемо таким чином. дев'ять ен помножити на дев'ять. дев'ять ен винесли, тому залишиться дев'ять. І даний вираз ми розклали на множники. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Розкладіть на множники ось такий вираз. Працюйте.
Перевіряйте. двадцять один – це три помножити на сім, двадцять вісім – це чотири помножити на сім, чотирнадцять – це два помножити на сім. Отже, спільним множником буде число сім. Окрім того, у кожному одночлені є вираз p. Тому винесемо за дужки сім пе. Відкриваємо дужку. Представляємо перший одночлен таким чином. сім пе помножити на три. сім пе винесли, тому від першого одночлена залишиться три. Мінус. двадцять вісім пе в четвертому представимо таким чином. сім пе помножити на чотири пе в кубі. сім пе винесли, тому залишиться чотири пе в кубі. Мінус. чотирнадцять пе в кубі представимо як сім пе помножити на два пе квадрат. сім пе винесли, тому залишиться два пе квадрат. Дужку закриваємо. Все. Виконаємо наступне завдання. Помічаємо, що тридцять – це шість помножити на п'ять, дванадцять – це шість помножити на два. Отже, спільним числовим множником буде число шість. Далі бачимо, що у всіх одночленах є m в квадраті. N є тільки в двох останніх одночленах. В першому одночлені множника n немає, тому n не являється спільним множником для всіх трьох одночленів. Тому n ми виносити не будемо. Отже, спільний множник ми визначили, це шість ем квадрат. Відкриваємо дужку. Розкладаємо перший одночлен через шість ем квадрат і m квадрат. шість ем квадрат ми винесли, тому залишиться m квадрат мінус. Представляємо другий одночлен через шість ем квадрат і п'ять ен квадрат. шість ем квадрат ми винесли, тому залишиться п'ять ен квадрат. Плюс третій одночлен представимо через шість ем квадрат і два ем ен. шість ем квадрат винесли, залишиться два ем ен. Дужку закриваємо. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Працюйте. Перевіряйте. Помічаємо, що дванадцять – це три помножити на чотири, шість – це три помножити на два і дев'ять – це три помножити на три. Тому спільним числовим множником буде число три. Виносимо його. Далі в кожному виразі є змінна а. Виносимо її. Все. Спільний множник визначили три а. Відкриваємо дужку. Представляємо перший одночлен через три а помножене на чотири. три а винесли, тому залишиться чотири. Мінус. Представляємо другий одночлен через три а і два а ікс квадрат. три а винесли, залишилось два а ікс квадрат. Мінус. Представляємо третій одночлен через три а і три а квадрат. три а виносимо, залишиться три а в квадраті. Дужку закриваємо. Все. Спробуйте самостійно розв'язати наступне завдання. Працюйте, тренуйтесь. Перевіряйте.
Серед чисел спільних множників немає, тому що у третьому одночлені взагалі немає числового множника, немає коефіцієнту. Тому будемо працювати з буквами. З букв зі змінних спільною змінною є b в квадраті. І все, тому виносимо b в квадраті. B в квадраті міститься в кожному одночлені. Відкриваємо дужку. Перший одночлен розкладаємо через b квадрат і дванадцять ігрек. Винесли b квадрат, тому залишиться дванадцять ігрек мінус. Другий одночлен представимо через b квадрат і вісімнадцять б. B квадрат винесли, тому залишиться вісімнадцять б мінус. Третій одночлен представимо через b квадрат і b квадрат і y квадрат. B квадрат винесли, залишиться b квадрат y квадрат. Дужку закриваємо. Все. Розкладемо на множники наступний многочлен. Помічаємо, що шістдесят – це п'ятнадцять помножити на чотири, сорок п'ять – це п'ятнадцять помножити на три і тридцять – це п'ятнадцять помножити на два. Отже, спільним числовим множником буде число п'ятнадцять. Виносимо його. Далі помічаємо, що кожен одночлен містить вираз m квадрат. Виносимо його. І кожен одночлен містить вираз n в кубі. Виносимо його. Таким чином, спільним множником буде вираз п'ятнадцять ем квадрат n в кубі. Відкриваємо дужку. Представимо перший одночлен через п'ятнадцять ем квадрат n в кубі і чотири ем квадрат. п'ятнадцять ем квадрат n в кубі ми винесли, тому залишиться чотири ем квадрат мінус. Другий одночлен представимо через п'ятнадцять ем квадрат n куб і три ен. п'ятнадцять ем квадрат n в кубі ми винесли, тому залишиться три ен плюс. Третій одночлен представимо через п'ятнадцять ем квадраті n в кубі і два ем ен квадрат. п'ятнадцять ем квадраті n в кубі ми винесли, тому залишиться два ем ен квадрат. Дужечку закриваємо. Все, даний многочлен ми розклали на множники. Розв'яжемо наступне завдання. Так як перед кожним доданком є мінус, то можна винести мінус. шістнадцять – це чотири помножити на чотири, вісім – це чотири помножити на два, дванадцять – це чотири помножити на три. Отже, спільним числовим множником буде число чотири. Далі в кожному одночлені є b і в кожному одночлені є х. Отже, спільним множником буде мінус чотири бе ікс. Відкриваємо дужку. Перший одночлен представимо так. Мінус чотири бе ікс помножити на чотири. Мінус чотири бе ікс винести, тому буде чотири ікс.
Далі. Плюс другий одночлен представимо через мінус bx і два бе ікс квадрат. Мінус чотири бе ікс ми винесли, тому залишиться плюс два бе ікс квадрат. Третій одночлен представимо через мінус чотири бе ікс і три бе квадрат. Мінус чотири бе ікс винесли, тому буде плюс три бе квадрат. Дужку закриваємо. Все. Спробуйте самостійно розкласти на множники наступний многочлен. Працюйте. Перевіряйте. Помічаємо, що дванадцять – це шість помножити на два, вісімнадцять – це шість помножити на три і тридцять – це шість помножити на п'ять. Отже, спільним числовим множником буде число шість. В кожному одночлені міститься змінна А, і в кожному одночлені міститься змінна Б. Отже, спільним множником буде шість а б. Відкриваємо дужку. Перший одночлен представимо через шість а б і два а. шість а б ми виносимо, залишиться два а. Мінус. Другий одночлен представимо через шість а б і три б. шість а б ми винесли, тому залишиться три б. Плюс. Третій одночлен представимо через шість а б і п'ять б в квадраті. шість а б ми винесли, тому залишиться п'ять б квадрат. Дужечку закриваємо. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Працюйте. Зверніть увагу, що можна винести мінус. Хоча він не перед кожним доданком, не перед кожним одночленом, але він стоїть на початку. А коли ми розкладаємо на множники, прийнято, що в дужках вираз, який перший, був додатнім. Якщо ви не винесли мінус, нічого страшного, але вираз вийде трошечки не той, який тут представлений. Тому винесіть і мінус. Потренуйтесь. Перевіряйте. Отже, ми виносимо мінус. десять – це два помножити на п'ять, п'ятнадцять – це три помножити на п'ять, отже, винесемо ще й п'ятірку. Винесемо p в квадраті і винесемо q в квадраті. Відкриваємо дужечку. Перший одночлен представимо через мінус п'ять пе квадрат q квадрат і p квадрат. Мінус п'ять пе квадрат q квадрат винесли, тому залишиться p квадрат. Другий одночлен представимо через мінус п'ять пе квадрат q квадрат і два q квадрат. Мінус п'ять пе квадрат q квадрат винесли, тому залишиться плюс два q квадрат. І далі у нас йде мінус. Чому? Тому що третій одночлен ми представляємо як мінус п'ять пе квадрат q квадрат помножити на три пе кю. Оскільки ми від плюсика один мінус винесли, одну паличку забрали, то залишиться одна паличка з плюсика, тобто мінус.
Ну і, відповідно, три пе кю. Дужку закриваємо. Ну, звісно, про палички це несерйозно, а взагалі-то можна перевірити таким чином. Спробуйте розкрити дужки. Відповідно, ви побачите, як будуть мінятися знаки. Отже, даний вираз ми розклали і можна продовжити далі. Самостійно розкладіть на множники наступний вираз. Працюйте. Перевіряйте. Серед числових множників, серед коефіцієнтів спільного множника немає. Серед змінних спільним множником є А. І спільним множником є х. Отже, спільний множник для всього виразу ах. Відкриваємо дужку. Представляємо перший одночлен через ах і сім ікс в шостому степені. Виносимо ах, залишиться сім ікс в шостому степені, мінус. Другий одночлен виразимо через ах і чотирнадцять а х. ах винесли, тому залишиться чотирнадцять а х мінус. Третій одночлен представимо через ах і дев'ять а в квадраті. ах винесли, тому залишиться дев'ять а квадрат. Все, ми розклали даний вираз на множники. І виконайте самостійно останнє завдання. Розкладіть на множники представлений вираз, представлений многочлен. Працюйте. Перевіряйте. тридцять шість можна представити як дванадцять помножити на три, а двадцять чотири як дванадцять помножити на два. Тому найбільшим спільним множником числовим буде число дванадцять. Звісно, спільним множником було б і число два в даному випадку, і число три, і число чотири, і число шість. Але ми обираємо найбільший можливий спільний множник, а це саме число дванадцять. Отже, дванадцять. Далі, в кожному одночлені міститься b в кубі. І в кожному одночлені міститься y. Отже, спільний множник буде дванадцять b в кубі y. Відкриваємо дужку. Дивимося, як представляємо перший одночлен. Відповідно, від нього залишиться b квадрат мінус. Представляємо ось в такому вигляді другий одночлен і залишиться після винесення від другого одночлена три ігрек в кубі. Плюс і, відповідно, третій одночлен залишиться після винесення два бе. Дужку закриваємо. Я вже детально не пояснюю, думаю, що ви вже зрозуміли принцип. Сподіваюсь, що ви добросовісно, самостійно працювали і якщо помилялись, виправляли і аналізували помилки, і тому даний урок ви засвоїли. Тому залишається самостійно попрацювати над такими завданнями, розкласти на множники дані вирази способом винесення спільного множника за дужки. Бажаю успіху! На все добре!